І після чого французькоговорящий, до речі, кандидат в президенти Тігіпко і Суркіс з Медведчуком стали орденом Почесного легіону Франції. Не помітили? Не помітили. Прибуток сьогодні два мільярди в рік. Якби це залишалось державне, це два мільярди доларів в рік, які б мали в державному бюджеті, от вам наші пенсії, подвійні зарплати вчителям і лікарям. Це достатньо для бюджетної сфери, для будування. Ще такі галузі, які наповнюють всі бюджети світу, які складають е, левову частку монополії держави. Держава там не так багато чого впливає, але впливає на такі глобальні галузі, які наповнюють бюджет від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків. Це акцизна галузь. Сьогодні, до речі, горілку на той момент, значить, володів лікеро-горілчаним заводом один Ратушняк українець, все інше сьогодні вже не володіє жодний українець жодною горілкою. Всю горілку, що ви п'єте, це все належить синагогі. Так що шалом-шалом всій лікеро-горілчаній галузі України, крім прайма, який належить Ахметову. Все інше я вам можу розписати всі наші бренди і всі заводи і власники. Акцизна галузь, тютюн. Кому був проданий? Ремста німецький. Хто продав? Пан Кравчук. Отак ми створили з паном Кравчуком державу Україна. Що було в цих кроках українського і збереження всіх комуністичних вождів від села до Києва на постах? Я так і не зрозумів, і так і не можу знайти. При всій повазі там до віку його, до статі його, до шляхетності, до інтелігентності, якої, якої може мені десь не вистачає. Але я говорю зараз за державу, але не, не за своє особисте і його особисте. Я не бачу державу, яку він будував. Єдине, за що йому даю належне, але це був тиск тоді рухівців і Чорновола, значить, старшого земля йому пухом, що він примусили цю когорту, до речі, входив на Закарпаття в Верховній Раді, Віктор Беть. Вони примусили на достроковий і розпуск парламенту, хоча е, ідеологічно, патріотично налаштований, ідеологічно, це був, ну, самий вищий ідеологічно заангажований парламент в хорошому, такому доброму розумінні е, цього слова. І дострокові президентські. Він на це не пішов, от за це ми йому вдячні. А потім ми що зробили? Ми знову вирішили, що краще за комуніста Кравчука може комуніст Кучма зробити нам знову нову демократичну державу. А потім ми перейшли до комуніста Ющенка, який п'ятнадцять років був членом комуністичної партії. Який він там був агресивним чи не, чи не таким керівником, це вже інше питання. Але ж пішов прислуговуватися, пішов, знав ідеологію, знав стукачество систему, знав монополію на ідеологію, знав зя-нізя і все це інше. Поклонявся цьому, поклонявся. Не мав права керувати і претендувати. Так от Кучма, як талановитий преференсист, Зробив ще крок простіше. Він вирішив, що щоб займатися міжнародним іміджем, якимись такими глобальними проектами на кшталт татарів, ядерної зброї, а нащо це комусь віддавати? Можна ж на себе переписати. Але щоб не було багато галасу, значить, треба висмикнути точки впливу по державі, щоб ніби не було незадовільних регіонів. Ну так вийшло, що ці точки по державі виявилися, жодна з них не виявилася слов'янською. Ну так вийшло. Нема ж ніяких претензій до Кучми. Але так вийшло. І почалось переписування того, що створювалося з сімнадцятого року від того сатани, да? І до сьогоднішнього дня, да? І почало переписуватися на ці бригади. А глобально було переписано на, на, на Кучму і його сім'ю. І в його сім'ю війшов, так сказати, по проекту жінка, значить, не жінка, моя жінка – це донька Кучми, це основний глобальний проект Пінчука, і він став вивіскою ніби цього олігархату. Насправді це ж Кучми гроші. І це про майно, яке Кучма забрав. І зараз вони володіють мас-медійним контрольним пакетом, значить, інтернет-ресурсом. До речі, експортною продукцією вони монопольно володіють. Значить, Укртелеком, який Лазаренко створював, до речі, ще я приймав участь в консультації, тому що я хотів створювати мобільну регіональну зв'язок. І казав Лазаренко, що треба створити регіональні, щоб це наповнювало регіональний бюджет, а потім об'єднатися, значить, під холдинг, але розподіляти ці кошти, тому що це будуть великі кошти. Це я з ним обговорив у дев'яносто п'ятому році. Ну, і, але це не почули, і перші три мільйони, до речі, доларів Лазаренко на створення цієї компанії перерахував. Значить, і зараз ця компанія приносить немало не небагато, так от десь на рівні двадцяти-тридцяти мільйонів на місяць, в доларах, безумовно. І володіє цим, безумовно, знову Кучма. Кучма переписав металургію, яка мала би своїми прибутками наповнювати все ліквідне. Що таке ліквідне? Це те, що випускає заздалегідь продукцію, яка має збиток. Ніхто не кинувся в совхози. Хоча земельки у Порошенків, у Губських, у Суркісів, у Звягільських по сто, по сто п'ятдесят тисяч гектарів. Розумієте, ну, не відстає там і Балога, він там тільки в Рахові двадцять тисяч гектарів на себе переписав, більшу частину Рахівського району. І таким чином побудувався олігархіат, який заволодів, Кучма переписав на них і на сам на насамперед на себе, вісімдесят п'ять відсотків багатства України. Інтегральних багатств України. Під цей час, як це відбувалося, ви пам'ятаєте, це передача, так, значить, так звана ваучерна приватизація, передача в управління, за яку дуже розпинався з телеекранів Пустовойтенко, ну, яке прізвище, така і діяльність. Значить, Валерій Павлович, хороша людина, шляхетна українець, да. Значить, патріот. Значить, такі він сказав, передача в управління металургійних комплексів, там, е, хімічних комбінатів. Значить, Ваню Пупкіну, умовно це називаю, це наш ідеологічний бренд нашої економіки, Ваня Пупкін. А потім вийшло, що Ваня Пупкіна туди поставив Кацмани, Айсмани, Рабіновича. Це вже потім ми виявили. Він управляє цим підприємством. Що відбувається в цей час? В цей час відбувається продажа, значить, експортної продукції, умовно беремо, хімічної тони або металургійної, за п'ятдесят доларів. Насправді ціна на світовому ринку триста, і продають вони її, умовно кажучи, двісті п'ятдесят триста. Де різниця? На офшорах. Ваня Пупкін через півроку вже проштовхує постанову уряду, українського, нашого патріотичного уряду, на приватизацію. Виявляється, що цей завод коштує десять мільйонів доларів, і теж Турбогаз, там, чи Запорозький металургійний, Маріупольський. Звісно, у вас, працівників, близько нема таких коштів, ви навіть по телевізору не бачили, як воно виглядає. Но Ваня Пупкіна є, і він вже викуповує цей комбінат. А якщо сьогодні співставити, що це за гроші, я чому говорю основа? Тому що основа нашого суспільного життя і розвитку держави – це є кошти, це інтегроване багатство і інтегрований продукт, який ця держава виробляє. То виявляється, що Нікопольський е, феросплавний завод, який ну, випадково виявився у Пінчука, який, до речі, в дев'яносто четвертому році, коли я вже був офіційним мільйонером в доларах, і не продав жодної гілки в Закарпатті, жодного кілограму металу, жодного кілограму землі української. Він ще був лаборантом на Дніпровському заводі і мав зарплату вісімдесят карбованців ще радянських, потім кравчуківських, тампонок, кравчуківських грошей і так далі. Значить, <clears throat> купляє Нікопольський завод феросплавів за п'ять мільйонів. Вже навіть ніхто не питає, відки вони в тебе. Ясно, що не декларовані, ясно, що вкрадені. Ну вже Бог з ним і з ним. Але завод заробляє за місяць прибутку чистого від п'ятдесяти до вісімдесяти мільйонів доларів. Навіть якби він і стільки